Знайшов цікаве інтерв'ю, де Безугла розказує про 2-3 тижні. І що вона не знає, звідки взялась взагалі ця інформація про 2-3 тижні. Подивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Хто йому радники, яка була віра в парламенті. Згадайте, лютий, березень 22-го року. Ну, давайте будемо відверті. Більшість країни все-таки, і в тому числі військові, і оця шалена мотивація, черги в ТЦК, ну, з цивільних, все-таки у нас була віра, що якщо ми зробимо тоді ривок і вистоїмо там місяць, наприклад, цей жах якось закінчиться, ми перейдемо на етап інший.
Угу. Окей, нащо тоді це було артикулювати публічно?
Що саме?
Про місяць, про 2-3 місяці.
Про місяць? У мене немає для вас відповіді.
Ну, просто.
Так відбувалося сприйняття і розуміння в суспільстві, розуміння у владі. Так відбувалася війна і етап повномасштабного